Секрет безсмертя від Бога. Щоб прийняти безсмертя, потрібно воскреснути вже зараз. Якщо я сьогодні не воскрес, то я не матиму участі в першому воскресінні. Я сьогодні вже повинен мати життя вічне. Ісус каже, коли ми приймаємо вечерю Господню, Його тіло та кров, то ми приймаємо життя вічне. Ісус є цим життям, і ми з Ним з'єднуємося, тому це велика таємниця церкви і Христа, яку Бог приховав. Це і є таємниця, яка дозволяє нам сьогодні звільнитися від гріхів і воскреснути духовно. А тіло тебе наздожене потім, якщо ти сьогодні духовно воскрес, тому що ти поєднався з Христом, смерть не має влади над ним. Ісус має ключі пекла та смерті, тому якщо ти вже з'єднався з Христом, став з Ним одне тіло, смерть не має влади над тобою. Тож ти не побачиш смерті, ти переходиш одразу в вічне життя. Дивіться канали САЛТАНЕНКО, і ви зможете це зробити в вашому житті. Благословляємо вас.